Друзі, хочемо поділитися з вами нашою унікальною розробкою. Це стопомір, який дозволить вам максимально якісно визначити ваш розмір ніжки і підібрати взуття, щоб не було обмінів та повернень. Цей стопомір поділений поділками. Кожна поділка відповідає певному розміру. Для того, щоб визначити свій розмір ніжки, вам потрібно поставити ніжку на стопомір, як це вказано на малюнку. Обов'язково дивіться, щоб ваша п'яточка не виступала за переривчасту лінію і щоб лінійка стояла перпендикулярно до поверхні. А далі ви дивитеся, якій поділці відповідає уже кінчики ваших пальців великих. У мене тут виходить двадцять чотири з половиною сантиметри. Дивимося за нижньою поділкою. Якщо ви визначили, що ваш розмір, як у мене, наприклад, двадцять чотири з половиною сантиметри, то до цього розміру необхідно ще додати нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, і таким чином отриманий замір буде вашим остаточним розміром.